Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, я вже на одно відео присвятив цій темі, це незаконності штрафів ТЦК. Однак от якраз, знаєте, з'являються нові і нові рішення судів, і от все більше і більше вони все ж таки починають прямо говорити про, в принципі, незаконність штрафування громадян України. Я вже неодноразово говорив, що єдиний штраф, який може на сьогоднішній день ТЦК виписувати, це штраф за втрату військово-облікового документу, то у випадку, якщо вони доведуть, що цей військово-обліковий документ їм видавався цим ТЦК. А з огляду на те, що на сьогоднішній день, в принципі, всього у нас в дії, в цьому резерві плюс з невідомим статусом, досі з невідомим статусом, говорять, що це документ військовозобов'язаного, однак, окрім слів, що це документ військовозобов'язаного, більше нічого немає. Так от, всі ці штрафи на сьогоднішній день є незаконними. На жаль, ми бачимо, як у нас розповідали про ці бодікамери, так і про ці штрафи. На жаль, ніхто за перевищення своїх повноважень не несе відповідальності. І тому ми вбачаємо от така велика кількість незаконних дій, які, в принципі, знаєте, доводять от той ефект Коломойського, про який я вже неодноразово говорив, на практиці. Коли ти порушуєш права мільйонів, отримуєш від цього зиск, а в кращому випадку до рішення суду, до виконання рішення суду дійдуть одиниці, а може і ніхто не дійде. Тому чому не порушувати права мільйонів? Тут це перейняло від свій час від Приватбанку, як я бачив, на моє переконання, таких дій, перейняла держава. І держава зайнялася цим ефектом Коломойського, не виконуючи свої обов'язки, при цьому порушуючи грубо і жодним чином не намагаючись навести лад. Про що зараз йде мова? Ну, зазвичай осіб притягають до відповідальності, наприклад, за нез'явлення за повісткою чи непроходження ВЛК, однак за статтею 210 зі значком 1, там порушення правил там, військового обліку чи правил мобілізації. Однак, коли починаєш розбиратися, от цієї статті 210 були внесені зміни, коли були підняті штрафи з 850 гривень до оцих там 25 тисяч гривень, була внесена така примітка, де зазначено, що у разі, якщо володілець реєстру, це Міністерство оборони, має відповідний доступ до державних реєстрів баз даних, то норми цих статей не застосовуються. І от нарешті, от це наше рішення суду, чергове наше рішення суду, суд прямо про це зазначив. Що суд зауважує, що відповідно до примітки статті 210 КУпАП, положення статей 210, 201 цього кодексу не застосовуються у разі можливості отримання держателем Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів персональних даних призовника військовозобов'язаного резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії З іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, у тому числі публічними базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами, яких є державні органи. Так, реєстр оберігів, в якому зберігаються дані про військовозобов'язаних, автоматично отримує інформацію з інших державних реєстрів, таких як реєстр актів громадського стану, податковий реєстр, пенсійний фонд, Державна міграційна служба, прикордонна служба, судова влада тощо. Таким чином, якщо актуальні дані вже є у реєстрах, вони автоматично передаються до оберігу та формують військовий обліковий запис особи. При цьому співробітники ТЦК повинні надати докази того, що в державних реєстрах відсутня актуальна інформація про адресу, контактні дані і так далі, так далі, так далі. І з огляду на це, що таких даних вони надати не можуть, тому що вона там присутня по всіх громадянах України. Фактично всі ці штрафи є незаконними. І якщо ми говоримо суто з юридичної точки зору, то виписка такого штрафу – це є перевищенням повноважень представників ТЦК та СП, які, за що передбачено, до речі, кримінальна відповідальність у вигляді 12 років позбавлення волі. На жаль, на сьогоднішній день це ніхто не робить, нікому це не цікаво. А для вас от чергова практика, поширюйте це відео, ставте вподобайки, обов'язково, ще раз нагадую, підписуйтесь, тому що саме ваші підписки дають змогу іншим людям також отримати можливість побачити такі відео. І найголовніше, не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. До речі, посилання на саме рішення буде в мене в телеграм-каналі, також переходьте за посиланням під відео або в тіктоці в шапці каналу в мене і побачите посилання на саме рішення. Не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас немає і ніколи не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!